Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас дуже гарний будинок в гарній локації поблизу Надвірної, а це вже близько до Яремчі, від Надвірної до Яремчі буквально двадцять п'ять кілометрів. Ви здогадуєтесь, що в цих, цих місцях земля вже досить дорога, сотка від півтори тисячі, дві тисячі доларів. Наш будинок з гарним ремонтом на ділянці двадцять соток, є літня кухня, госпбудівлі, зручності. І все це буквально в семи-восьми хвилинах їзди в такій от чудовій трасі, дорозі від Надвірної. Така дорога до самого будинку. Село мальовниче, кожен будинок має свою родзинку. І просто радимо вам подивитися це відео, тому що, можливо, ви саме це шукали поблизу природи, в гарній інфраструктурі, близько до Карпат, з умовами. І ціна дуже приваблива. Це ціна однокімнатної, середньої квартири в Івано-Франківську. Ви отримуєте будинок, це дорога до самого будинку. Ось вона така. А це вже наш будинок. Давайте оглянемо його. Цегляний, з гарним фундаментом, штукатурний. Можливо, треба ще перефарбувати зовні, а внутрішньо дуже гарний ремонт. Є такий в сходах невеличкий схрон, підвал, виноградник.
Да, да.
Два в'їзда, так, так.
Там для, гара- для гаража.
Там для гаража. Ну там я гараж продав, тому що мені, аби на город я хотів трактор, щоб заїжджав.
Угу. Угу.
Він мені мішав гараж.
Так. А який виноград у вас?
Ой, то сорт дуже смачний. Це.
Білий?
Ні, ні, він е, так, так.
Рожевий? Розовий, да?
Так, так. Ось такі гроні великі.
Хороший виноград. Гарні великі, да.
Ліворуч від будинку є залита площадка, чи під навіс для авто, чи під гараж. Ділянка землі з подвір'ям всього двадцять соток. В домі повністю поміняна електрика.
Електрика тут, бачите, від слупа повністю нова, повністю все.
Криниця. Да.
Все до, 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 тут ново, старої проводки не лишилось.
Сусіди.
Заходимо в будинок.
Та
Стиль, вікна, двері, ганок,
нам, нам не для чого. Так.
східці, дорогий замок.
Так, є. Оцей
Казали, дві тисячі замок.
насос новий, самий, самий крутіший насос.
Заходимо. Так, починаємо огляд.
Я брав на
В першій цій кімнаті
Харківський.
шафа для передпокою.
Так мені колись, мені колись порадили, каже, візьми цей насос, то вже я не знаю, років.
Далі робоча зона кухні, стіл для обідні, віконечко, пуфик. Багато чого залишається. Такий ще столик допоміжний.
Та там там навіть немає тої проводки цей, мідної.
Для невеликої сім'ї дуже приємно, приємний будинок.
Зараз. І цей теж насос дорогий.
Кахельна підлога.
Та все тут дороге. Я, я, я купляв для дітей.
Далі заходимо. Я закрию двері, бо вас чути. Добре? Бо вас чути.
Та так, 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 закривай.
Ліворуч. Ліворуч кімната. Спальня або дитяча, або ж вітальня, в кого як вийде, кому що потрібно. Тут є конвектор, ламінат, два віконечка з жалюзями, гарний світильник, хороший ремонт. Тут є, залишили піч на дровах і газовий конвектор. Будинок дуже теплий, як нам сказали. Це була дитяча.
Перепрошую, скрипить не підлога, а мої шкіряні туфлі. Наступний раз зніму.
Це стіл, який має ще і ящик. Ось такий класнючий стіл, який розкладається. Шафа з вішаками. Маленька прихожа. Так. Ця кімната, кухня переходить в такий невеличкий коридор, який, де є тепла підлога, холодильник тут розміщується і пральна, пральна машина і бойлер. Вихід на стріх. Стіни фарбовані.
Внизу є ряд кахлів. Так, двері в санвузол. Підлога тепла в санвузлі. Є умивальничок, душова, віконечко і ліворуч спальня. Вона більш простора, ніж дитяча спальня. Тут метрів двадцять кімната. Гарні шпалери, свіжі, стильно з цими жалюзями. Тут теж піч, яка опалюється з цієї кімнати, може гріти, може гріти будинок. Вся електрика поміняна, ремонт зроблений гарний. Ламінат. Так, оце ламінат. Ось такий будинок для невеликої сім'ї. Комфортний, сучасний, дуже близько до Надвірної. Це буквально десять-вісім кілометрів. Ми зараз засічемо. Надвірна – це вже дорогі місця Прикарпаття.
Не було б не робили, було б знали, що це він, що це вони, вони таке.
Угу. Стеля тут пластикова. Кожна розетка під'єднана до автоматики, все окремо. Будинок, який має двадцять соток землі, має господарські будівлі, літню кухню, хороший ремонт внутрішньо.
Теж цегляний.
О, все, все це.
І цегляна літня кухня, теж з фундаментом. Сходці є, перилки є. Ось коридорчик.
А тут я хотів, от я хотів, бачите, я ви- вивів трубу сюди.
Так. Ага.
Е, Я хотів, бо тут діти були, так, е, хотів їм тут зробити і воду, і, і ну, щоб мали е, туалет, все, все, щоб, щоб тут було.
Воду завести. Угу. Так, так, так. І ось така кімната літньої кухні.
Це ми все з тої хати перенесли.
Літня кухня.
О.
Да. Плита є, і газ є, і конвектор є.
Ну, ну.
Ось конвектор.
А, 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 оця, а оця конвектор є, так.
Угу.
Е, оця кухня тримає дві сутки.
Так?
Дві сутки гаряче, так, так, так.
Ця піч, ця піч тримає дві, двоє сут, дві
Отак, отак, отак тут ще, щоб можна, ми коли, коли, колись, ну, сушимо дрова, або тут колись е, пекли хліб.
ще суши, сушити дрова там, так? Чи як? Угу. Так, так, хліб пекли.
М, Так.
Підлога, я бачу, міцна, хороша.
Так, тут підлога, ну, нормальна, все, все тут нормально.
Угу. Ось така літня кухня.
О.
І дві вікна такі хороші, не треба міняти.
Не треба вікна, тільки по- помалювати, то і все.
Конвектор. Сходи. Сходи. От, от.
Ну, тут дровітня.
Дровітня, да?
Ну, ось дровітня, тут дрова є.
Для дров.
Тут.
Угу, дровітня.
О. Вони навіть...
О, то й дров, дрова є.
Та як, сушилка є навіть.
Дровітня, сушилка є навіть.
Сушилка є.
Да? Сушилка лишається, так?
Та все, да, да, куди я буду це забирати?
Так, так. Так.
Бачите, треба під, підмастити трошки таке.
Вуличний туалет.
Каналізація, воно нова каналізація. Ось, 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 ось.
Угу, угу.
Ось, бачите? Так.
Металопластикові вікна. Хороші металопластикові вікна, я так думаю, що це.
Так, так, це самих, самих, самих дорогих, е, все, все.
Так. Угу.
Син собі замовляв.
Цегляний будинок.
А це, це заземлення.
Труба.
Заземлення, так, так.
Заземлення.
Так, так.
Конвектор. Вікно, стіни бачимо, що товсті. Півтори цегли.
Півтора цегли, так.
Угу. Оглядаємо город.
Так, і молоді, і старі дерева, да, і вишенька там.
Та, а вишні от кругом, кругом вишні є.
Угу, угу. А там вище живуть люди, так?
А ні, там вже ніхто не живе.
Там не живуть, там ото дерева.
Ні, ні, це просто таке.
То там черешні чи що там таке?
Там є, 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 є черешня, то, то вона не.
Черешні. То можна ходити збирати, да?
Так, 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 то не чиє вона.
Ага, огороджено.
Все повністю кругом огородено.
Огороджено. Сусіди. Отак. Там дерева, там уже поле, да? Далі.
А поле туди далі, поле, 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 ліс, ліс.
Тобто не,
Про ціну. Будинок на двадцяти сотках землі, у семи-восьми кілометрах від Надвірної, по дуже хорошій дорозі, трасі від Надвірної. Є велика площадка для авто, заїзд, ворота, огорожа, землі двадцять соток, город, є фруктові дерева, гарне, гарний ремонт, літня газофікована теж кухня, сільськогосподарські прибудови, де теж багато місця. Вартість цього будинку, захищеного горами, гористою місцевістю, тридцять шість тисяч доларів. Це вартість однокімнатної, дуже середньої квартири в Івано-Франківську. Варто розглянути цей достойний варіант житла. Телефонуйте, і ми разом поїдемо на огляд. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам оцінки, пишіть коментарі. До зустрічі!